Перейменувати вулиці на честь пропагандистів, побудувати панельки з порушенням усіх безпекових норм, продати задешево зруйновані будинки із вбитими цивільними. І багато цинічних наруг над здоровим глуздом зробили росіяни з українським Маріуполем після окупації. У центрі Маріуполя сьогодні бетонні коробки новобудов, покриті плиткою і прапорами ер еф. Після знищення міста в дві тисячі двадцять другому році росіяни одразу взялись активно демонструвати відбудову. В центрі стоять новобудови, типові панельні багатоповерхівки, які зводять швидко і часто з порушенням будівельних норм. Мешканців туди заселяють не тільки з Маріуполя. Частину квартир роздають переселенцям з Росії або військовим. За приблизними оцінками, до Маріуполя переїхало близько п'ятдесяти тисяч росіян із Москви, Санкт-Петербурга, Самари та інших міст. Люди, які не мають жодного уявлення про те, що сталося. Вони дивляться пропаганду по телевізору і думають, що маріупольців врятували від неонацистів. Тим часом більшість мешканців живе в напівзруйнованих будинках, без стабільного опалення, з серйозними проблемами із водопостачанням. Резервуари висихають, вода подається за графіком, а в деяких районах вона просто непридатна для пиття. Наразі ситуація в місті критична, але окупантам байдуже.